Начальник районної військової адміністрації Олег Гапіч разом з міським головою Андрієм Білоусовим об'їхали з перевіркою пункти незламності Кам'янського. Інспектували готовність приймати людей та наявності усього необхідного, аби у разі блекауту мешканці могли перечекати складні часи в теплі та з електрикою.
Спеціально підготовлені на випадок можливого блекауту заклади розташовані у всіх районах міста. Усі вони, крім іншого, забезпечені укриттями.
В кожному пункті люди мають можливість підзарядити свої пристрої. Тут є ліки, тут є їжа, тут є кімнати для дітей, вони також забезпечені теплом та іншими послугами.
До переліку діючих пунктів незламності додався Центр дитячої творчості на майдані Калнишевського. За потреби він зможе вмістити близько пів тисячі мешканців. Великий пункт незламності з кухнею, медичним кабінетом та дитячою кімнатою підготували у десятій школі. На тепер зусиллями міської влади у Кам'янському вже відкрито двадцять п'ять пунктів незламності. Посильну допомогу в їхньому облаштуванні, серед іншого і забезпечення ковдрами та розкладачками, надала громадська організація «Проліска».
Сьогодні на території Кам'янського району облаштовано вісімдесят один пункт незламності, це по всім дванадцяти територіальним громадам. двадцять п'ять із них на сьогодні облаштовано в місті Кам'янському. Зараз ми знаходимося по адресу вулиця Затишна, три, де функціонує районна військова адміністрація, і також за допомогою міської ради облаштовано пункт незламності усім необхідним для того, щоб сьогодні мешканці даного мікрорайону могли можливість в разі блекауту відвідати пункт незламності, отримати всю необхідну допомогу.
Також у Кам'янському потурбувалися про забезпечення мешканців водою. Зараз у місті діють двадцять свердловин, п'ятнадцять на лівому березі, п'ять на правому. Наразі фахівці готують до відкриття ще вісім свердловин на правобережжі Кам'янського.